Війна виграється не тоді, коли твої війська сильніші, а коли ворог втрачає віру у свою правоту. Сунь-цзи. Розв'язавши найбільшу війну з часів Другої світової, Росія намагається створити реальність кривих дзеркал, переконуючи увесь світ, що винуватцем війни є Захід, і паралельно ізолювати Україну, лишивши її сам на сам з ворогом. Для цього російські спецслужби націлились на найбільш незахищений та вразливий об'єкт для атаки – свідомість. Сьогодні ми покажемо, як Росія застосовує свою м'яку силу у Європі та світі, щоб вплинути на сприйняття війни у громадян та політиків. Одразу після вторгнення в Європі почали проходити багатотисячні мітинги на підтримку України. Щоб порушити цю згуртованість, Кремль почав застосовувати тонкі механізми соціальної інженерії та формування громадської думки для створення сприятливого контексту. Росія почала діяти симетрично, влаштовувати масові протести проти підтримки України. Новини про це рясно публікували проросійські ЗМІ. Коли союзники почали постачати Україні зброю, в ряді міст Європи прокотились проросійські мітинги з наративом, що це лише затягує війну. Коли у Франції заговорили про ймовірну відправку військового контингенту в Україну, Кремль відповів мітингами та провів своєрідний перформанс біля Ейфелевої вежі, де з'явились труни з надписом «Французькі солдати в Україні». Коли почала з'являтися інформація про силову мобілізацію, з'явились мітинги з дискредитацією Збройних сил України. Такі акції мали ефект лише у сегменті симпатиків Росії. Зрозумівши це, російські спецслужби змінили тактику. Видання The Insider опублікував зламану переписку агентів Служби зовнішньої розвідки Р Ф, де вказувалось, що їх мета – розпалювати ворожнечу громадян Європи до українських біженців. Для цього передбачалось створення імітаційних проукраїнських або прозахідних організацій, що агресивно вимагатимуть збільшення соціальних виплат та покращення умов життя біженцям. За рахунок частоти, нав'язливості, агресивної форми та некоректної подачі варто очікувати негативної реакції цільової аудиторії при виконанні вказаних цілей, йдеться у повідомленнях агентів. На виконавцях цієї тактики одразу почала горіти шапка. Священник Російської православної церкви у Європі під час богослужіння радив прихожанам з України створювати організації та вимагати більше прав для себе від урядів Є С.
Роль Р П Ц у просуванні інтересів Кремля доволі широка. За даними Еф Бе Ер, священнослужителі російської церкви співпрацюють з російською розвідкою. У одного з них у дві тисячі двадцять першому році під час візиту до С Ш А при обшуку було виявлено оперативну інформацію, де йшлося про створення системи співпраці між церквою та кількома російськими шпигунськими службами. Там детально описувалось оперативне вербування священиків Р П Ц в Америці та методички для них щодо роботи з паствою. Така робота ведеться не тільки в С Ш А. У Франції Р П Ц відкрила великий кафедральний собор, але не будь-де, а одразу біля стіни Національного палацу, місця, де дислокуються низка служб президента Франції та службові квартири високопосадовців. Французький журналіст-розслідувач з посиланням на спецслужби заявив, що це методи прослуховування французьких посадовців. За його словами, інші будівлі храмів російського патріархату служать базами для російських агентів, де ведеться електронний шпіонаж та перехоплення розмов. Подібна історія спіткала Швецію, де було збудовано храм біля стратегічно важливих об'єктів для національної безпеки. У спецслужбах Швеції заявили, що представники церкви мали контакти з особами, які працюють на російську розвідку. У Чехії священник Р П Ц за підтримки російської влади створив структуру впливу з метою підтримки сепаратизму в Європі. Також у своїх проповідях відкрито підтримував агресивну політику Росії, включно з анексією Криму та війною проти України. Силові структури Чехії зазначають, що він використовував храм як місце зустрічей російських агентів. Місцеві правоохоронці відкрили кримінальну справу за цим фактом. За даними Центру європейського аналізу політики, Кремль використовує православну церкву як інструмент для просування своєї зовнішньої політики і проникнення в країни Є С і НАТО. Там наводиться приклад, як Болгарія та Північна Македонія вислала російських та білоруських священнослужителів за дії, що суперечать їхній національній безпеці. Політичні маргінали різного штибу у Європі й Америці об'єднують своїх прихильників навколо різних ідей, в тому числі і підтримки Росії. Наприклад, мітинги у Франції організовував лідер праворадикальної партії «Патріоти» Флоріан Філіппо. Він не соромився підігравати російській пропаганді, називаючи українців нацистами. Німецька партія «Альтернатива для Німеччини» часто потрапляє в унісон з кремлівськими наративами. Вони подали позов до Федерального конституційного суду Німеччини щодо зупинки поставок зброї в Україну. Також член цієї партії Ульріх Ойме подав запит до Папи Римського, вказуючи про утиски вірян в Україні. Інший його колега по партії Харальд Ваєль на засіданні асамблеї ПАРЄ теж продублював ці тези на всю Європу. І це все не дивно, видання The Insider виявило, що ці політики є прямими агентами Росії. Навіть назвала імена тих російських адвокатів та політтехнологів, які складали тексти позовів та публічних виступів, а також назвали суми гонорарів.
Італійська партія «Ліга Півночі», чий лідер Маттео Сальвіні входив в італійський уряд, був очільником декількох міністерств, також у списку російських агентів. Те ж саме видання The Insider виявило фінансування партії та особисто пана Сальвіні від п'ятої служби Еф Ес Бе і опублікував запис розмови про переговори. Пан міністр говорив про готовність підтримувати та виражав спільні цінності з Кремлем. Він неодноразово літав у Росію, публічно заявляв про необхідність зняття санкцій. Кульмінацією вдячності Путіну стало фото на Красній площі у футболці з диктатором. Громадські організації відіграють ключову роль у демократичних суспільствах, впливаючи на реформи, закони та суспільний порядок денний. Росія активно використовує цей простір, створюючи культурні центри, аналітичні осередки та громадські ініціативи, які прикривають пропаганду і просувають її вплив. До таких інструментів м'якої сили відноситься Асоціація «Франко-російський діалог», яка лобіювала політичні інтереси Кремля, була помічена у корупції та відмиванні грошей. Фонд «Руський мір», який у різних країнах проводить регулярні заходи щодо культурних та лінгвістичних тем, при цьому завжди з політичним забарвленням, відбілюванням політики Росії та восхвалянням усього російського. Багато подібних організацій курує структура Россотрудничество, яке діє під прикриттям все того ж п'ятого управління Еф Ес Бе. За даними ресурсу «Тексти», через такі організації Еф Ес Бе вербує росіян у іноземних країнах, щоб ті збирали розвідувальну інформацію, поширювали російську пропаганду та дискредитували країни, у яких проживають. Знаковою частиною таких активностей є двосторонні діалоги участі для представників громадянського суспільства. Ем зе ес Росії їх розвивало як майданчики для співпраці на політичному, економічному і культурному рівнях. Туди ж відносяться різного роду аналітичні центри. Їхнє інформаційне завдання – демонструвати слабкість Європи й Америки і лобіювати інтереси Росії у своїх країнах. Росія системно і агресивно використовує м'яку силу для впливу на суспільну думку в Європі та С Ш А. Через мітинги, підрив довіри до українських біженців, маніпуляції в релігійних інституціях і через політичні кола Кремль намагається послабити міжнародну підтримку України. Але є й хороші новини – ці методи стають дедалі очевиднішими. Викриття шпигунської діяльності ер пе це, депортація російських агентів та розслідування діяльності політичних сил, що працюють на Кремль, показують, що західні країни вчаться розпізнавати і протидіяти гібридним атакам. Як, на вашу думку, Захід має відповідати Росії? Пишіть у коментарях. Якщо вам цікаво розбирати маніпуляції та гібридні методи впливу, підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про те, що зазвичай залишається за кадром.